Потрібно розуміти, що перевірка кандидатів на посаду, на посаду судді є і застосування поліграфу є цілком виправдано. Більше того, на сьогоднішній день в Україні і так застосовується опитування за допомогою поліграфу при проведенні конкурсу і доборі кандидатів на різні посади. Це і Бюро економічної безпеки, і Національне антикорупційне бюро України, і використовується Національною поліцією. Так що на стадії доступу до професії тут немає нічого нового навіть для України. Ну, більше того, про це є і міжнародний досвід, це і Молдова, і Литва, і є застосування поліграфу і в Польщі, і в Британії, і в Сполучених Штатах Америки на різних стадіях. Так що в питаннях, що стосується на стадії доступу до професії, це абсолютно виправдано і правильно. Що стосується діючих суддів, то передбачається поданим і зареєстрованим законопроектом можливість застосування опитування за допомогою поліграфу в різних процедурах, там і під час моніторингу роботи суду, і під час там дисциплінарних проваджень може бути. І тут є і запобіжник такий, що це здійснюється за рішенням Вищої ради правосуддя, а Вища рада правосуддя – це орган судової гілки влади, вищий орган суддівського врядування. Тому абсолютно нормально, коли орган зсередині судової системи може прийняти такі рішення. Тут немає впливу ані виконавчої гілки влади на цей процес, ані законодавчої, так що стандартам незалежності суддів це повністю відповідає. Що стосується доказової сили, в законопроекті, оскільки ми дуже ретельно досліджували досвід застосування поліграфу в світі, то там передбачено, що опитування за допомогою поліграфу дійсно не є і не може бути просто самостійною достатньою підставою там, для застосування відповідальності дисциплінарної чи будь-якої іншої у вигляді там, звільнення і, і так далі. Але опитування за допомогою поліграфу – це є джерелом інформації. Одним із джерел інформації, поряд з іншими, там, інформацією суддівського досьє, там, інформацію з, по скарзі, поданим, там, інформацію від громадськості, від державних органів і так далі. І Вища рада правосуддя може призначити проведення опитування за допомогою поліграфу для того, щоб з'ясувати ті чи інші питання і оцінити результати опитування наряду з іншими матеріалами.